В Міжнародний день миру я вас вітаю, добра, перемоги щиро бажаю. Нехай цей день принесе у ваші домівки тепло, віру, щасливе, мирне майбутнє. У небі осінньому сонечко сяє, з Днем миру усіх вас вітає. Тож швиденько прокидайтесь і назустріч збирайтесь. Доброго ранку, доброго дня! В подорож цікаво відправитись пропоную вам я. Будемо День миру святкувати і рідним краєм подорожувати. Тож у потяг ми сідаємо і до зупинки першої вирушаємо. Ось і приїхали. Зупинка перша – це рідна батьківщина. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша славна Україна. Наша рідна батьківщина – це наша Україна. Батьківщина – це ліс та гайок, це домівка наша, наш дитсадок. Батьківщина – це мама і тато. Батьківщина – це мир і любові багато. Батьківщина – це рідне місто, вулиця твоя. Батьківщина, де живемо ти і я. Потяга зупинка триває. Рідне місто Харків нас зустрічає. Діти, Харків – це наукове, студентське, красиве, промислове місто України. В Харкові є будинки, театри, парки і ліси, поля, сквери, зони відпочинку, дитячі садочки, школи, вищі навчальні заклади, лікарні, архітектурні споруди, пам'ятники, підприємства, заводи. І в нашому квітучому, мальовничому місті живуть люди, добрі, дружні харків'яни.
Ось подивіться, яка краса! Парк центральний у Харкові зустрічає вас, дітвора. Малята, всі ви були у нашому парку. Що там є? Звичайно, могутні великі дуби, птахи. Напевно, годували білочок, каталися на великому колесі огляду, на цікавих побували атракціонах, смакували морозивом. А які там цікаві прогулянки, катання на велосипедах, роликах та ще багато інших розваг. Далі подорожуємо. І до одного із сучасних символів нашого міста ми мандруємо. Це альтанка, фонтан, дзеркальний струмінь у сквері Перемоги напроти Харківського театру опери та балету. Рушаємо далі, і зупинка Фельдман Екопарк чекає нас. А яка там безліч тварин? Це і леви, рисі, тигри, гепарди, багато мавп, це безліч різних птахів. Це верблюди, зебри, декоративні рибки у озері. Там живуть і свині, і кози, вівці, і безліч-безліч інших тварин. Малята, а ось перший в Україні, один із двадцяти найстаріших у світі, але перший в Україні зоопарк європейського класу і один з кращих у Європі. Харківський зоопарк із своїми мешканцями – це справжня перлина нашого Харкова. В зоопарк Харкова завітай і мешканців його запам'ятай. Малята, а зараз я пропоную вам трішки відпочити і пограти в гру «Продовжи речення». Люби і знай свій рідний край. Рідний край – земний рай. Кожному мила своя сторона. Що країна, то родина. Людина без вітчизни, що соловей без пісні. Україна рідненька, як батько і ненька. Вирушаємо далі. І нас чекає зупинка меморіальний комплекс слави, який спорудили у пам'ять про солдатів, які загинули в боях під час Другої світової війни.
Тут вдень грає класична музика, яка налаштовує відвідувачів на роздуми. А ось мала південна дитяча залізниця. Вона є гордістю південної залізниці і, крім перевезення дорослих і дітей, ще й готує майбутніх залізничників. А ось наступна зупинка, яка називається «І дорослі, і малі хочуть миру на землі». А що ж таке мир? Мир і спокій – це коли немає війни, коли між державами немає конфліктів, де в кожному місті люди живуть дружньо, де панує доброта, любов, взаєморозуміння, милосердя. Мир – це стан спокою і гармонії, як між людьми, так і між великими народами і країнами. Мир на землі – це щасливе, мирне дитинство. Це коли лунає дитячий сміх, а не звуки вибухів. Мир на землі – це рідна домівка, це мама і тато, це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба каравай. Всі ми знаємо, що зараз в Україні немає миру, в Україні йде війна. Захисники нашої держави стримують ворогів. Наші Збройні сили України – це мужні, відважні воїни, це наші чоловіки, батьки, дідусі, рідні та близькі люди. Це звичайні українці, які прагнуть миру і хочуть жити на своїй мирній землі. Сьогодні, в День миру, давайте усвідомимо, як важливо жити в мирі і дружити, бути милосердними і добрими один до одного, як важливо берегти мир на землі. Традиційно символом миру є птах – білий голуб. Народ вважав, що голуб – це чистий, святий птах. Запам'ятайте, малята, людина на землі народжується для добра і радості. Тому місія кожного з нас – це творити добро, любити один одного, дружити, розуміти, допомагати і підтримувати. Діти, пропоную виготовити в День мира листівки голуби, тим самим бажаючи усім миру і добра. А ще ми бажаємо нашим захисникам повернутися живими на рідну землю до своїх рідних і близьких.
Ніде правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ніде Діти, ми маленькі діти, і говорим чітко: ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце навесні, ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні для правди діти, по усьому світу лине наша пісня, наче птах. Ні для правди діти, будемо радіти, розцвіте країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Харковом ми подорожували, на потязі мандрували. Ну а зараз, дітвора, повертатись час пора. Найкраща у світі мелодія – це мелодія мирного дня. Нехай вона сьогодні прозвучить і наближає мир і перемогу.
Ясне сонце й небо блакитне, і черемха з калиною квітне, ні хмаринки у цілому світі, так повинно бути завжди. Хай ніколи не хмариться небо, нам чужого зовсім не треба, а своєї краплинки водиці і шматочка землі не дамо. Я бажаю вам миру, я бажаю вам миру, я бажаю всім миру і не знати війни, і нехай колоситься золотиста пшениця, і нехай ростуть діти на рідній землі.